Вітаю вас, дорогі друзі, на цьому освітньому майданчику «Основи сім'ї». Мені випала честь говорити з вами сьогодні на тему ідентичність. Звісно, що на початку я маю представитися. І, власне, моє представлення буде введенням до цієї теми. Отже, я Ігор Плохой, військовий капелан, християнин, чоловік, українець. І далі можна продовжувати список власного опису. Таким чином, коли ми хочемо щось загальне сказати про себе, ми коротко описуємо себе, тобто вдаємося до прийомів лаконічного самоідентифікування, розкриваючи поняття «хто я?». А це дуже важливе питання, і важливо знати на нього відповідь. Адже внутрішнє самоусвідомлення призводить до прояву поведінки зовнішньої, до певної діяльності. Відповідь на питання «хто я є» визначає, що я буду робити, а чого не буду у тій чи іншій ситуації. Тобто, ідентичність визначає те, що ви робите, як живете. Одним словом, ця тема є основоположною для побудови власного життя, стосунків з оточуючими людьми та й взагалі для сприйняття оточуючого світу. І мені випала почесна місія спробувати пошукати з вами короткі відповіді на такі питання. Перше. Що таке ідентичність? Друге. Чому питання здобуття ідентичності таке важливе? Далі. Кому невигідне усвідомлення нашої ідентичності? Наступне. Коли потрібно боротися за свою ідентичність? Ще таке питання. Як пов'язані цінності та ідентичність? А також, які ж є основні види ідентичності та де формується наша ідентичність? І чим відрізняється ідентичність від ідентифікації? Що таке ідентичність? Можна так визначити це поняття. Ідентичність – сукупність установок, уявлень щодо власного самоусвідомлення індивіда та самооцінювання його в цілому суспільстві. У структурі ідентичності розрізняють два рівні. Перший – особистісний і соціальний. Особистісний рівень стосується індивідуальних характеристик людини, риси характеру, смаки, вподобання, особливості і так далі. Соціальний рівень виявляє солідарність людини з ідеалами, з цінностями, стандартами різних соціальних груп і спільнот, до яких вона належить. Ну, це, наприклад, може бути належність до об'єднань людей за ознакою національності, релігійних переконань, фаху, політичних поглядів, статі, вікової категорії і так далі.
Чому питання здобуття ідентичності таке важливе? Світ постійно змінюється, і сьогодні питання ідентичності, самоідентифікації чи не найактуальніше за весь період існування людства. Найбільш гострою внутрішньою проблемою сучасної людини є проблема ідентичності, так сказав Едвард Осборн Вілсон, американський біолог, соціобіолог, письменник, еколог. Роки життя цього письменника 1929-2021 рік. Привожу їх навмисне для того, щоб підкреслити його великий життєвий досвід. Фактично він прожив майже 100 років. І він міг дати належну оцінку змінам, які відбулися з людством в останні десятиліття. Стан сьогоднішнього суспільства можна охарактеризувати як кризу відчуття ідентичностей. Людина на шляху від традиційного суспільства до постмодернізму, а далі до трансгуманізму, втрачає саме головне – людяність як основну рису ідентичності. Не говорячи вже про національність, про релігію та й, власне, навіть про стать. Проблема розмивання ідентичності стосується не лише України. Ця проблема сьогодні притаманна майже усьому сучасному світові. Діяльність інформаційного простору часто скерована на формування глобальної уніфікованої свідомості та культури. А вмілі маніпулятори від культури масового споживання хочуть перетворити людину на одиницю споживання, а не плекати в ній особистість. Це питання пошуку ідентичності однаково важливе як на рівні країни для перетворення її з об'єкту у суб'єкт геополітичних стосунків, так і на рівні кожного громадянина для уникнення розмитого розуміння себе та своєї місії і максимальної реалізації свого власного потенціалу. Для України зараз як ніколи важливо мати людей, які переживають відродження національної ідентичності. Адже саме такі люди зможуть вистояти проти агресії ворога, який зараз атакує нашу державу. Саме такі люди можуть протягнути руку допомоги один одному у скрутні часи, як члени єдиної великої національної родини. Коли я спілкуюся з бійцями на фронті, я часто задаю просте, але глибоке й важливе питання. А за що ми воюємо? Завжди в дискусії ми приходимо до висновку, що боремося ми не лише за свою землю-територію, а за щось більше. Взагалі за своє, за українське, за українськість. Сюди входить наша національна гідність, історична пам'ять, притаманні саме нам риси та форми побудови самобутнього суспільства, власної держави, наша культура. Адже недаремно наш ворог, коли розпочав війну проти України, оголосив відкрито свої наміри, які можна назвати як боротьба з українською ідентичністю.
Ці цілі агресор назвав так: денацифікація, деукраїнізація, деєвропеїзація і так далі. Кому невигідне усвідомлення нашої ідентичності? На цьому яскравому прикладі ми маємо зробити один з перших дуже важливих висновків. Отже, перше. Хто хоче позбавити тебе ідентичності, є твоїм не другом, а ворогом. Друге. Втрата власної ідентичності призводить до втрати свободи і, відповідно, призводить до рабства. І третє. Твоя ідентичність пов'язана з твоїми цінностями. Відповідно, ти будеш боротися за прояв своєї ідентичності. Думаю, тут доречним буде згадати про феномен, легендарний феномен Манкурта. Манкурт – цілковито покірний хазяїну раб, людина без пам'яті. Цей термін приходить із тюркського переказу, популяризованого Чингізом Айтматовим у романі «І довше віку день триває» 1980 року. За Айтматовим, унаслідок особливої тортури, тиску на голову верблюжої шкіри під палячим сонцем, знесилений раб втрачав пам'ять, а тому не бачив іншого сенсу життя, окрім служіння своєму хазяїну. Феномен Манкурта у гротескних формах вказує нам на те, що позбавлення людини ідентичності через втрату пам'яті про себе, про те, хто ти є, перетворює її на безвольну особу. Коли потрібно боротися за свою ідентичність? Свою ідентичність стверджувати доводиться не лише під час військових дій, а й завжди у своєму повсякденному житті. Тому що на будь-яку ситуацію індивід реагує, виходячи з внутрішніх переконань та з внутрішнього бачення, які є проекцією особистої ідентифікації. І часто сучасний світ повстає проти людської ідентичності або навіть заперечує її. Це все призводить до перманентної боротьби за власну ідентичність будь-де. Як пов'язані цінності та ідентичність? Цінності – це реперні точки, які окреслюють твою ідентичність. Кожна ідентичність має свою ієрархію цінностей. Від розташування на ієрархічній драбині тих чи інших цінностей можна зробити висновки про ідентичність особи. Наприклад, хтось на вищий щабель своїх цінностей покладе власне життя, а хтось знайде цінності, які вищі від його життя, наприклад, діти, батьківщина, дружина і так далі. Людина, яка має чітко сформовану ідентичність, не може легко пересувати з місця на місце свої цінності на шкалі їх пріоритетностей.
Це дуже важливий процес. Процес побудови шкали цінностей є вирішальним у ствердженні своєї ідентичності. Які ж основні є види ідентичностей? Перше – це світоглядна ідентичність. Сюди входить релігія, наприклад, християнство чи іслам, або філософські погляди людини. Друге – це національна ідентичність, тобто хто ти – українець чи космополіт, людина землі. І третє – особистісна ідентичність. До неї належить стать, цінності, погляди тощо. Де формується наша ідентичність? Всі види ідентичностей формуються з різних джерел. Але основним майданчиком, де закладаються саме основи будь-якої ідентичності, є сім'я. Тарас Шевченко в своїй поезії відзначив сім'ю хату як осередок закладання цінносно орієнтованої ідентичності. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Рядки із «І мертвим, і живим, і ненародженим». Правда життя, як і світоглядна сила та воля особистості, зароджуються та стверджуються у власній хаті. В сучасному світі втрата ідентичності відбувається на кризі інституції сім'ї. Процес формування ідентичності підростаючого покоління повинен відбуватися у родині, як було вже сказано. І за це відповідають саме батьки. Але, враховуючи якість української сім'ї, далеко не в кожній родині цей процес проходить успішно. Сім'я є найкращим середовищем для формування цілісної ідентичності, тобто людини, в якої думки, слова, дії гармонійно поєднуються. Бо родинне середовище є не лише джерелом правильних ідей, а й місцем їх втілення, де наглядно можна побачити приклади побудови сімейних стосунків або рефлексії на оточуючі події, або подолання певних викликів та криз через призму власних переконань та цінностей. Таке закладання фундаменту особистісної ідентичності вкрай необхідне для молодих людей, які самі на цих засадах розпочинають побудову нових власних сімей. Чим відрізняється ідентичність від ідентифікації? Ідентичність – це результат, це сума зусиль з самопізнання. А ідентифікація – це процес, який призводить до вищезазначеного результату, тобто здобуття ідентичності. Як було сказано, в ідентифікації нам допомагає сім'я. Причому в сімейному середовищі може відбуватися формування як особистісної ідентичності, так і світоглядної та національної. Але крім сім'ї, звісно, задіяні й інші інституції та джерела формування ідентичностей.
На світоглядну, національну і особистісну ідентифікацію, безперечно, впливають церква, держава, освіта, література, культура, традиція, історична пам'ять, моральні авторитети та інші чинники. Тому кожен має використовувати усі доступні джерела для формування своєї ідентичності, щоб бути твердим у переконаннях, чітким у діях і незламним у випробуваннях. Це, безперечно, основоположна тема, яка є наріжним каменем для побудови особистого життя та творення власної долі. Подумайте про це. Для більш практичного підходу щодо осмислення власної ідентичності ми пропонуємо вам ознайомитися з таблицею, в якій є питання для самоаналізу. Таблиця міститься у підручнику «Основи сім'ї», заняття номер 3. Будь ласка, ознайомтесь. Дякую за увагу і бажаю вам успіхів у пошуках себе.